Ідея Путіна в утриманні влади полягає в продовженні війни з Україною.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
Це якраз не закінчення війни і не перемога в ній, а саме її продовження. Ось це і є нова нормальність – життя у війні. Ерефія живе у війні з Заходом та Україною, а при цьому в самій Росії нічого не відбувається, тобто вона просто воює. Це дає можливості для створення тоталітарної вертикалі. Якщо ти не згодний, ти ворог народу, тебе можна заарештувати, можна змінити характер економіки і зробити її військово-промисловою, та подумати про табірну економіку. Продовження війни з Україною дає можливості Ерефії перебудувати державу так, як вона подобається чекістам.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.